І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Влад сім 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 на T N H сто п'ять дріб тисяча, карта Лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну, чешська гілка важких танків, доволі цікава. Ну, якщо там можна ще пропустити шостий, можна пропустити сьомий рівень, ну, кому як з-, е, як буде до вподоби, як вони сподобаються, вірніше, на них пограти. Але вже з восьмого рівня ми знаємо, що любі гілки, які ми прокачуємо, з восьмого рівня вже вони такі схожі на дев'ятки, схожі на десятки. Тому на них треба, так скажемо, звернути більше уваги та пограти, побачити, що вони себе представляють. Ну, приїхали ми сюди на воду. Лінія Маннергейма — це одна з моїх улюбленіших карт, ви знаєте. Тут можна пограти і по воді, тут можна пограти і там, е, по верхньому респу, по А і Б лінії непогано, на різних типах танків. Ну, хіба що ось на ПТХах. Ну, на ПТХах навіть можна пограти сюди, якщо проїхати, то тут теж можна понавальцовувати. Вже у нас один нуль по бою, вже бачимо, що тут такі серйозні сили суперників проїхали. Наших братішків тут тільки двоє. Ззаді прикривають, але вони там не можуть поки що проїхати. Ось тут у нас такий переїзд чудовий просто. Головне не втопитися. І головне, що ну не буде ж у нас бій, бій, що поч-, з початку боя у нас, е, наш герой втопиться тут в воді, да? Чудово, і навіть прихлопушив ворога. Один ворог знищений, майже сімсот вже настріляно. Давайте ж ми глянемо, що в нього там за гармата. Ну, бачу, підкалібри заряджені. двісті п'ятдесят два пробиття, ну щось небагато, так? Небагато на підкалібрах, триста двадцять шкода від пострілу. Ага. А бронебійний зовсім слабкий у нас, так? Так, ну у нас тут дуельна дуель з ка ве чотири буде. ка ве чотири сильно броньований. Ну, якщо ще знати, як на ньому грати, просто він дуже здоровенний, якщо корпус відкривати, то його будуть перехлопушувати. Він нам дав майже на пів хп. На пів хп вже нахлопушив нас. Так, ми ще поки ні. Ну що, вмикаємо скіліще. Скіліще, скіліще, скіліще. Зверху така башта в нього, яка не сильно броньована. <laughs> Якби вона була сильно броньована, то я думаю, що це, це був би імбіще просто.
Ну і прохлопушуємо. Ну, башту пробивається під калібром нормально. Так, три один по бою, ну, я бачу, що ми втрачаємо тут братішів. Чи братіші вже тут, наскільки я розумію, шотні, наша ЛТшка чомусь поїхала сюди, аж туди на воду впала. Це не є good. Я думаю, що зараз він... Ні, де проїхав. <laughs> Проїхав. Проїхав. Ну, такий, знаєте, спецназівець. Молодець. Трішки там шороху навів. Так, ну що, давайте вже будемо розбирати цього КВшника. Він вже надоїв. Так, бачимо, що Б З там шотний. Так, КВшник нам на один постріл, якщо альфа не пробиваємо. Підкалібри закінчуються вже. Ну, але ми в топі, в принципі, так, проти шостих рівнів навіть. КВ два він не, ну, корпус у нього не сильно броньований, але краще, якщо він на фугасниці, краще йому не потрапляти. Але ми бачимо, що у нас екрани є на башті, тому я не думаю, що він... Хоча зараз, напевно, ще пробивають е, е, фугасні екрани. Поправте мене в коментарях, якщо я знову не правий. <laughs> Так, фугасом стрільнув, фугасом стрільнув. І пробив нас на двісті шістдесят вісім. Ох, і ще арта летить. Ох. Так, ну КВ треба вже забирати. КВ треба забирати. Або об'єкта. Ну, треба було все-таки КВ. Так, зараз об'єкт, напевне. Нам хтось допоміг, так, з КВ. Об'єкт, напевне, нашого БЗ все-таки забере, бо в нього там перезарядка довга. Так. І що він буде проти нас робити? Арта, ну, арта не попадає в таких моментах. Це чудово. Ну, що він вирішив зробити? Він вирішив зовсім поїхати на нас наглою, наглющою, так скажемо. Такий собі наглець. Ну, отримав лящі. Поки ми тут бились, вибивались в сторону біля води. У нас вже проблема на базі. Там така армадіще просто поїхала на нашу базу. <laughs> Треба тепер тащити, витягувати бій. Три вороги знищено, три тисячі настріляно. Я думаю, що тут і по ворогам, і навіть по е, демеджу буде, так? І я так дивлюсь, що, ну, в принципі, комфортно, так, і по перезарядці гармата, але ну, дуже пробиття незначне. Це нам, так скажемо, пощастило, що ми граємо в топі.
одинадцять сім не в нашу користь. Там, ну, правда, шотні, так, бачимо, там теж T N H є. Вони шотні тут. І якщо вони будуть отак бортами підставлятися, буде, ну, просто чудово. Не пробив тигра, ти бачиш? Ну, тигр, він такий, е, як скажемо, він рахується як сильно броньований, але в нього, бачите, немає наклонів броні. У нас вже хтось там по нашій базі їздить. А це тигр був по нашій базі, так? Так, ну чудово, давайте тигра все-таки прихлопушимо. Альфа не проходить. Три триста вже настріляв. На танкування зовсім не танкує. Це ми вже виявили, так? Гармата непогана, зведення непогане, перезарядка більш-менш комфортна. Тут лежить, відпочиває ВК. <laughs> ВКшник вирішив відпочити. Він не вирішив відпочити, його, напевно, заставили відпочити. <laughs> Втомився. Ну і до побачення. Чудово. Чотири вороги знищені, вже боєць. А Т вісім нам їде, А Т вісім сильно броньований. Тигр все-таки там знищує нашого братіша. У нас залишається лише одна арта з нами, а у суперників дві арти. Лишається і А Т вісім. І він, я бачу, такий теж скіліще. Ну, хоча які скіліще, він просто, бачите, прикривається за цим камінцем, щоб арта по ньому не попадала, хоча він нас і пробиває, і пробиває нас в башенку. Це не є чудово. Наша арта не попадає, арті треба переїжджати. Він розуміє, що арта його може теж прихлопушувати. Зате їхня арта по нам не попадає теж. Так, ну, давайте башенку вицілюємо. Ми бачили, вже тут вмикав декілька разів скіліще. Це круто. Це треба ставити подобайки, натискати. П'ять ворогів знищено, залишається дві артилерії. Тепер їх треба дві М дванадцять. М дванадцять він, по-моєму, пруткий, так? А Г В Пантера, він, він не дуже пруткий. Я думаю, що вони якось зараз так стануть, щоб один підсвічував, а другий е- прихлопушував. Це теж такі моменти, дивіться, у нас Х П мало, якщо артилерія нас влучає, то ми програємо цей бій. Тому що один наш е- ГВшник не, ну, не впорається. Але допоміг нам непогано.
Так, і що? І по, по швидкості. Як у нас по швидкості, по маневреності. Ну, ну це тяж, в принципі. Це тяж, це нормально. Така швидкість. Опа, нормально став. Нормально став. Так, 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 так. Ох, прихлопушив і... А, він не прихлопушив, він не зніс нас Х П. Так, треба його добирати. Наш артилерист все-таки не, не влучив в нього. <laughs> Не там трішки став. Так, і ми бачимо, що ззаді нас, біля нашої десь бази, їхній суперник. Верніше, наш суперник на М дванадцять. Як бачите, пише <laughs> в ці... в чаті, куди їхати арті. Так, ну що, тепер відсвічуємося. Може поїхати на нашу базу він, а може повернутися до своєї бази. Тому у нас повинен бути такий хитрий маневр. Показати, що ми їдемо, наприклад, сюди, а потім повернутися туди, <laughs> так? Думаю, що наша гра є, і він бачить, що відбувається в бою. Скіліще є, я це вже сказав. Угу. Я за нього майже впевнений. Так, все-таки в нас є хитрий план. Повертаємося. Можемо стати на захоплення бази. Теж як варіант. Ну так, під гірку бачимо дуже-дуже повільно. От мінуси – це бронювання і мінус... Ну, зовсім ні разу не танканув. Мінус – це бронювання і мінус – це швидкість. По маневреності начебто нічого. Він бачимо, що так рухається вправо-вліво нормально. Чудово, доїхали ми нарешті на базу. І що, захоплюємо. І мені цікаво, буде стріляти артовод? Буде, дивіться, стріляє. Ага. І таке буває, я вам скажу, що у артоводів, у артоводів, я на єврорегіоні грав на своєму європейському е- аккаунті, то бачив, що артоводи навіть і непогано вгадують. <laughs> Коли стояв на захопленні, то він майже завжди влучав і збивав з мене захоплення, хоча він мене не бачив.
Ага, бачили, бачили, де пролетів, все. Треба, щоб підсвітив наш артовод. Братіш, підсвіти, як тебе там нік? Танкіст папа. <laughs> Танкіст папа. Підсвіти. Підсвітив, чудово. Я думаю, можна захоплювати. А можна і поїхати, у нас дві хвилини, думаю, встигне доїхати його забрати. Ну, поїде, забере. Так, поїде, забере. Так, от швидкість, ну, просто крейсерська. Тим паче по пересічній місцевості їхати, так ми бачимо, що дуже повільно. А на гірку так зовсім. На гірку майже не, не єлі-єлі вишкрябує. Так, ну що, підсвіт. Підсвіт. А, у нас не вистачає обзору, щоб його підстрелити там. О, є. Ну що, дай нам сьомого ворога. Чудове влучання. Щоб з підпалом, то я думаю, що був би і сьомий ворог. Ано? Буде в них там дуельна дуель, напевно, на таран, так? Чудово. Сім ворогів знищено. <laughs> Чудовіший бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.